Моя Україна забула сміятись, вона гомонить. Моя Україна не вщухла від прагнення жить. Моя Україна не знає вселих світань. Моя Україна палає у мить до горянь. Моя Україна тривожиться, бунтує буя. На чорнім рабованім торжище Україна моя. І догорає майбутнє, і тужить, ридає, предвечірні сутіні лиш руки ламає, і дивиться в небо. О, Де вони, надії і голуби? Лиш демони, демони, демони старої ганьби, злітаються ніби на здобич, злітаються з проквола на роздоріжжі розтоптані. Розіп'яті край села.